Привіт, привіт, мої любі тельці, привіт, мої дорогенькі. Вітаю вас, мої любі, з днем народження. Бажаю вам тільки найкращого, здоров'я в першу чергу, сили і наснаги. Нам всім, українцям, перемоги якнайшвидшої. А вам, мої любі, те, що вам принесе радість, бажаю, те, що ви самі собі бажаєте, те, що вам зігріє серце. Давайте, мої любі, зробимо передбачення вже на травень місяць для вас. Подивимося, які події будуть відбуватися. Передбачення я буду робити на трьох колодах, три карти з кожної колоди, і також візьму підказку ангелів для закоханих тельців. Отож, мої любі, перша колода і три карти для вас. Перша карта. А, не хоче. Перша карта. Так ж, сімка пентаклів. Робота. Карта фінансова, є робота, будуть гроші. Можливо, ви втомилися, можливо, і не хочеться, купа купезна ще роботи треба переробити. Ну, але ж буде оплата. Ви робите те, що ви вмієте, ви робите це найкраще, ви дуже відповідальні. Ну, дивимося далі. Буде робота, буде, будуть грошики. Наступна. А тим більше, що перша карта, а так як п'ятого травня в нас Великдень, можливо, ще от ви доробляєте, бо сім та сімдесят відсотків. Ви вже останні штришки готуєте. Хтось здає проект, хтось вдома щось підготовлює, завершує. Наступна карта. Туз посохів. Ось, яке, яке натхнення, який запал, яке бажання. Туз – це одиничка. Початок чогось, початок втілення, початок дії, руху, початок бажання – це і пристрасть, коли ми з пристрастю за щось беремося. За роботу, за навчання, за поїздку. Оце таке планування, далекоглядність, коли ми щось починаємо втілювати. Для вас це така енергетика трішечки не ваша, так? Тому що ви спокійні, ви консервативні, розважливі, а тут вогонь. Ось так ніби вам так щось захочеться, таке загориться аж іскра, бажання кудись їхати. Можливо, це як ви отримаєте якусь інформацію і будете її втілювати. Це і знайомство, це Те, що хочеться робити, до чого от горить аж під все, під, під руками, під ногами. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Вибір, двійка посохів. Тут вже енергетика трошки інша. Двійка – це завжди, коли ми стоїмо між чимось, між кимось, коли ми ще не знаємо. Ми стоїмо перед вибором, на порозі, куди йти, направо, наліво. Тут багато червоного, багато вогню, багато м- такого от жаги і злості, і, можливо, коли швидко треба рішення приймати, тому що все червоне, або вам важко його прийняти, і ви нервуєтесь, ви від того, що ось або хтось вас примушує, пришвидшує, або що ви не можете зробити правильний вибір. Ну, це може бути як глобально, от як переїзд, так, ви щось глобально плануєте і вагаєтесь, а може бути і такі елементарні речі. Шопінг, так, що купувати? Купувати чи не купувати? Готувати що? Чи не готувати? Тобто, можливо, ви візьметеся так от з таким завзяттям за щось, а потім почнете сумніватися, тому що все ж таки випала перша карта початок, а вже потім двійка. Бачите, спочатку ви загорілися чимось, а потім таке враження, що а для нашого воно мені? А що воно мені дасть? От і запустили механізм, і зупинилися, і стали розгублені. Що робити? Дивимося далі. Наступна колода сімдесят вісім дверей. І три карти для вас. Шістка пентаклів. Тут у нас була щойно в класиці сімка пентаклів. Бачите, робота, працюю. Можливо, ви за цю роботу отримаєте винагороду несподівано. А тут сюрприз на порозі, бачите? Хтось підкинув подаруночки, смаколики і грошики. Можливо, це отакі... Ви не планували вже отримати оплату, винагороду за цю роботу, яку ви робите, а вам на свята дадуть премію. Так як це фінансова карта, це буде ось такий приємний для вас подарунок. Або грошики, або ось така, така, якби, так би мовити, допомога від когось. Далі.
Смерть, старший аркан смерть. А тут що в нас була друга карта? А тут одиничка. Ну, дуже класно, тому що смерть – це коли щось вмирає, відмирає від те, що не потрібне, бо смерть – це повільна карта. Старший аркан ще й до того повільна, коли ми до того готові, до цього вже, коли от вежа, блискавка, так, коли влучає, це раптово, нас ніхто не питає, хочемо, не хочемо, от сталося і приймай це, роби, що хочеш з тим. А смерть – це коли ми готові, ми самі трансформуємося і відпускаємо. І от по, саме по цій смерті важливо відпустити, не тягнути за собою далі. От все, прийняв рішення відпустити, забути, переступити і йти далі. Тим більше у вас туз є туз посохів, як, як подальше, от у вас загорілося бажання, іскра. Я знаю, що я хочу, я знаю, що я буду робити, я знаю, з ким я хочу бути, ким я хочу бути. Тобто ви щось залишаєте, те, що вам вже не подобається, відмерло, віджило, те, що вам заважає, щось, щось те, що, можливо, вас пригнічувало, ви прийняли рішення і все. І ви це залишаєте і йдете до чогось нового. Це будь-що може бути, навіть ваше, ваша свідомість, коли стає інакша, коли бачення міняється, імідж міняється, стосунки, розлучаєтеся, міняєте роботу, ну, все, що завгодно. Ну і третя карта, давайте подивимося. Король Пентаклів, це і ваша стихія, тельці. Дорослий чоловік стихії земля. Діва, телець, козиріг. Ну, дивіться, які тут грошики він дістає. Або він закриває сейф, або відкриває сейф. А в класиці в нас була вибір. Можливо, це вибір буде стосуватися от саме фінансів. Купувати, не купувати, вкладати гроші, не вкладати, їхати, не їхати. Достатньо мені буде коштів. Коли ви зважуєте і опираючись на свої заощадження, чи на свої прибутки, чи на гроші, які у вас є, ви їх порахували, подивилися і думаєте, варта, не варта, треба, не треба. Ну, можливо, це подарунок, так, комусь ви хочете робити. Ну, щось. Раз у нас випала третя карта в класиці, в класичному таро вибір, а тут гроші. Ви щось будете сумніватися, чи купувати, чи витрачати, чи дарувати. Ну, щось пов'язане з грошима.
Так, щось я якась втомлена сьогодні. Третя колода для вас, мої любі тельці. І карта. Десятка посохів. М-м, десятка посохів – це, це важка ноша, це тягар. Можливо, це стосується роботи, так? Тому що тут у нас була фінансова карта. І тут у нас була фінансова карта, що вам настільки важко, що хтось вам допоможе, тому що тут у нас був сюрприз, вас підтримають, вам допоможуть, або вам скажуть, ну, доробиш потім, чи на ось тобі вже аванс завдаток, щоб ти мав кошти. Ну, тобто, щось, це тягар в якій сфері підставляєте? Ну, можливо, в фінансах, так, в, в тій роботі, які, яку ви виконуєте, раз у нас було дві фінансових карти. Це таке вигорання, можливо, боротьба, можливо, обов'язок, можливо, стрес, можливо, термін, так, під, під, вже піджимає, вимагають. Ну, дивимося далі. Наступна карта для вас. Що буде цією тяжкою ношею? Чи що далі буде? Місяць. Місяць. Ну, місяць. В поєднанні з... У нас була смерть, старший аркан, тобто, дивіться, середина травня буде для вас важливою, два старших аркана і туз посохів. Ви, щось в вас відмирає, так, ви прийняли рішення, куди рухатися далі, але все ж таки місяць – це сумніви, це вагання, це така неясність, туманність, або ж це мама в вашому житті, так, доросла жінка в вашому житті. Мама, яка вас скеровує, мама, яка от щось своє говорить, а заважає вам тільки своїм, своїми порадами, так би мовити. Для неї здається, що це порада, а насправді вона вам заважає. Але місяць – це інтуїція. І ви підставля... слухайте свою інтуїцію. Ні, вибір в нас був. Друга карта була. Помішала всі карти. Вибір, так. Ні. <laughs> Це ж друга карта, <laughs> то я напутала вже. Місяць – це е, сумніви, бо темно, місяць нічне світило, коли темно, коли я не бачу, я себе лякаю, я себе... Тобто, можливо, ви щось вигадали, придумали, тобто захотілося щось вам робити, бо це імпульс. Я знаю, куди йти, але страхи мої мене е, мордують. Я думаю, я переживаю, ну це нормально.
Це нормально боятися і переживати. Слухайте свою інтуїцію. Інтуїція вам підкаже, правильно чи неправильно. А можливо, це вагітність для когось, бо ця карта також вказує нам на вагітність. І туз мечів, ви розумієте, що все, тепер життя поміняється, буде інший спосіб життя для вас. А можливо, це секрети. Секрети, які призвели, ось, виплили назовні і привели до такої смерті, до е, закінчення одного етапу, етапу і початку іншого. Ну, дивимося далі. Якесь таке дивне, <laughs> дивне відчуття заторможеності. Не знаю, з чим воно пов'язане. Дивимося далі. Третя карта. Королева Пентаклів. А це ви. Тут у нас був король Пентаклів, так, чоловік, телець, а тут у нас доросла жінка, стихії земля, телець, діва, козиріг. Можливо, це пара, так? А можливо, от так і чоловіки будуть планувати щось пов'язане з фінансами, і жінки також будуть щось планувати, бо тут у нас була третя карта – вибір. Думати, знову ж таки, куди варта, не варта, допомагати, вкладати, їхати, не їхати, скільки я можу витратити. Бо це така і щедрість може бути, і подарунки від такої жінки. І тому вам треба ретельно все обміркувати. Практичність, комфорт, гостинність. І для цього всього потрібно, ну, порахувати свої, своє реальне фінансове становище, розуміти, що я можу витрачати, а що не можу. Ну, або ж це ви, така так доросла жінка, яка буде про когось піклуватися, проявляти свої, от всі свої, всі свої е, таланти, всі свої можливості, все, все те, що ви, у вас виходить якнайкраще. Ви будете про когось піклуватися, проявляти турботливість, дбайливість і щедрість стосовно когось, своїх рідних. Ну, візьмемо тепер підказку. Підказку для вас, мої любі закохані тельці, що ангели вам радять.
Дайте шанс вашим стосункам. Тобто, якщо ви, у вас, у вас щось не гаразд, у вас є між вами якесь непорозуміння, дайте шанс своєму партнеру чи партнерці. Працюйте над покращенням відносин. Ось таку пораду дали ангели вам, мої любі тельці. <laughs> Перепрошую за такий збій, за такий якийсь, от я, я сама відчуваю, що щось не те, якесь от таке, щось гальмує, але ну нічого не можу поробити з собою. От так, так воно працює, такий іде зв'язок з космосом, всесвітом. Я не можу на це вплинути. Воно є, як і є. Я, запис в мене я роблю з першого дубля, і тому воно є, як є. Я не рахую за потрібне пере-, переписувати, вигладжувати все, вилизувати, тому що ну, воно має бути правдиве, воно має бути таке, як має бути. І кожне сказане слово, воно має бути почуте і має бути сказане. Тож, мої любі діви, ще раз, та що ж за... Ну, <laughs> тельці, мої любі тельці. Вітаю вас ще раз з днем народження. Будьте щасливі, будьте здорові. Я бажаю вам мирних і веселих свят в колі рідних, в колі близьких, друзів. Я бажаю нам, вам і нам всім якнайшвидшого, якнайшвидшої перемоги. Я бажаю вам мирного і спокійного травня. Бережіть себе і своїх рідних. Усміхайтеся частіше. Діліться тим теплом, яке ви маєте, оту, цю свою щедрість, турботливість проявляйте, показуйте, і вона вам вернеться. Зігрівайте своїм теплом, так як ті, так як вмієте ви, ну, мало хто вміє, тому що ви настільки збалансовані, ви настільки чітко розумієте і відчуваєте, ви стримані, з вами комфортно. Давай, даруйте це своє тепло і турботу, і світ від цього стане тепліший і добріший. Дякую, мої любі, що ви в мене є, люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. Чекаю зворотнього зв'язку і почуємось, мої любі, па-па.